Якось напівсонним ранком чийсь цікавий рудий ніс до їжачка, що ще дрімав, потихеньку, неквапливо, обережненько підліз. У їжачка в ранковій тиші ледь розплющувались очка, малюк потягувався сонно у зручненькому куточку. Та, помітивши рудого, хотів вже в голочки сховатись. Їжачок не встиг злякатись, як цікавий рудий ніс відстрибнув, кудись побіг і малому їжачку свою іграшку приніс. Не міг знати рудий ніс. Їжачок, що в лісі виріс, ніколи іграшок не мав. І зараз за рудим грайливим здивовано спостерігав. Намагався зрозуміти і знайти хоч якийсь сенс у руханці, що влаштував той невгамовний рудий пес. А пояснення просте. Добрий і смішний рудий новому мешканцю оселі щиро від душі зрадів, по-собачому вітав, запрошував його пограти, втішався, що була нагода із ним потоваришувати. Так веселі дні минали. Їжачок після обіду тільки вмоститься поспати. Невгамовний пес вбігає, не припиняючи стрибати, хекати або скавчати. З усією щирістю хоче показати, що не збирається давати другу сумувати. Потроху їжачок звикав, рукам дбайливим довіряв і не розсердився, коли його взяли і понесли. Надійний друг, потішний песик, підстрибуючи поруч біг, і розваги з їжачком дочекатися не міг. У травичці серед квітів їжачок наш опинився. Споглядав, як рудий песик поряд бігав, веселився, за метеликом погнався, на равлика задивився, підстрибнув до їжачка і нарешті зупинився.